Сполучені Штати завдали удару по Ірану. Задіявши стратегічні бомбардувальники, вони вразили ядерні об'єкти. Цю операцію було проведено без погодження Конгресу США, що викликало бурю критики в парламенті та вимоги імпічменту проти Трампа. Для атак по Ірану Трамп не отримував схвалення Конгресу. Це визнав Майк Джонсон, спікер Палати представників. Він пояснив, що лідери палати знали про плани, але схилилися на бік президента, який вважав, що нагальність ситуації переважає час, необхідний Конгресу для схвалення. Дональд Трамп у власній соцмережі оголосив про успішний удар В П С США по трьох іранських ядерних об'єктах. Головною мішенню став Фордо. Крім того, удари були також завдані по об'єктах в Ісфагані та Натанзі. Трамп закликав Іран до мирного процесу після ударів та запостив у соцмережах світлину американського стягу без зайвих підписів. Іранське телебачення показало мапу військових баз США в регіоні та заявило, що всі американські військові довкола Ірану – легітимні цілі.